Гарно. Тут багато людей є, а де ми раніше жили, там мало було людей. Там і вибухи були багато, там три каба возле нас прилетіло. Ще возле двору шахед. Ой, не шахед, а дрон упав.
Шестикласниця Катя розповідає про життя у прифронтовому Миропіллі. Каже, на новому місці їй подобається, хоч друзів поки що немає.
Тут у мене ще друзів немає, ну, думаю, найду.
П'ятикласник Микола ділиться, життя без обстрілів йому подобається, однак часто згадує Миропілля.
З Миропілля мені понравилось, бо там в мене багато друзів було. А коли війни не було, можна ходити було куди хочеш з друзями. А коли війна почалась, вибухи, і мама не розрішала нікуди ходити, бо вибухи були. І дрони літали, і всяке таке. Тут вибухів немає.
Багатодітна мати Ганна Власенко разом із чоловіком та трьома дітьми вимушено евакуювалися з Миропілля через постійні обстріли. Жінка каже, зачинили ще вцілілий будинок, взяли найнеобхідніше і поїхали шукати безпечніше місце.
Як почалися постійні обстріли і прилітало і рядом, і скрізь, то прийшлося це ж виїхати, евакуюватися. Був будинок свій, ну, від нього вже нічого не залишилось. Спочатку виїхали в Беєві, були трохи, потім в Товсте село, а тепер так сталося, що приїхали сюди.
Жінка згадує, терпіли до останнього, сподівалися, що будуть зміни на краще.
Постійні обстріли, і в погрібах були, і, ну, вже, звісно, мать, останньою точкою було, як під двір дрон прилетів, порозбивало все, потім каби, навпроти був навчальний заклад, каби прилетіли. Потім вже прийшлось, ну, вже не могли ми виносити цього всього. Надіялись на краще, що воно, ну, хотілося б, звісно, вдома жити, ну, так сталося, бачите, ця війна зруйнувала все.
У цьому будинку сім'я мешкає близько місяця. На новому місці, розповідає Ганна, допомагає місцева влада. Родину забезпечили тимчасовим житлом, чоловікові знайшли роботу водія. Однак, додає переселенка, мріє про одне – повернутися додому.
Повернутися додому, і щоб закінчилась війна, щоб наладилось воно все, купити своє житло і проживати у власному будинку. І без війни.
За словами старости Сакуниського старостинського округу Людмили Сторчаки, до округу входять 4 села – Сакуниха, Перетічки, Лахнівщина та Велика Діброва.
У нашому старостаті зареєстровано 370 осіб. Проживає 266 у Сакунисі. У нас зареєстровано 68 внутрішньо переміщених осіб, 10 родин проживає. Школа в Недригайлові, підвозять діток. На території нашого старостинського округу ФОП.
Повертатися в Миропілля наразі нікуди, ділиться Ганна Власенко. Будинок знищений, а людей там залишилося близько двох десятків. У перспективі, каже, планують придбати житло ближче до Недригайлова, але спогади про втрачений дім та рідне Миропілля завжди залишатимуться з ними. Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.